Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з найкращими автомобілями з Німеччини. До вашої уваги народний автомобіль Volkswagen Golf 5. Як завжди, найкращий 1.6 MPI, на який легко ставиться газ, простий атмосферний двигун. Дане авто вже з газом, приїхало з Німеччини, на газу працює ідеально. Автомобіль від першого єдиного власника, 203 тисячі повністю підтвердженого пробігу, 2008 рік, дата покупки, і виїхав з салону у 2009 році. Не битий, не фарбований, комплектація United, корозія абсолютно відсутня. Таких гольфів дуже мало. На класних титанах, резина Continental, всесезонна, 21-го року. Автомобіль зберігся по причині, що мав один власник салону. Фаркоп, парктроніки, перевірене обслужене авто без технічних візуальних зауважень. Притоновані вікна, дуже класне збережене домашнє авто. Приганяли, купували особисто з власника, доставляли своїми евакуаторами. Ганяємо автомобілі більше 10 років з Німеччини, з Європи. Автомобіль вже сертифікація, перша реєстрація пройдена, всі податки сплачені, готовий до перереєстрації на нового власника. І так, розпочнемо огляд. І так, розпочнемо перевірку стану лакофарбового покриття. Все скло, включно з лобовим, рідне. Корозія в слабких місцях відсутня. Автомобіль весь в зазорах. Оптика вся рідна. Жоден болтик по авто не крутився. Капот не висічений. Автомобіль виглядає менше заявленого пробігу. Прибор показує з точкою, будьте уважні, шпакльовки чи покрасу на автомобілі немає. Лобове скло ціле, без пошкоджень, тріщин чи царапін. Висічень на лобовому склу немає. Комплектація United. Прийоми всі рідненькі, чистенькі. Нічого не крутилось, не знімалось. Амортизатори тримають гарно. Оптика вся рідна. Парктронік справний. Оригінальний фаркоп Вестфалія. Вони використовуються в Європі тільки в цілях мінімальної безпеки, щоб ніхто не в'їхав. Максимум можуть вішати велосипедні кріплення на фаркоп. Ніхто ними прицепи не тягає такими автомобілями. Балон таблетка. Газ вписаний в техпаспорт. Автомобіль приїхав уже з газом.
Зверніть увагу на рідкість збережений кузов без корозії в слабких місцях. В оригінальних титанах. Пороги ціленькі, рівненькі. Чистий збережений салон. Має приємний запах свіжості. Клімат-контроль, круїз-контроль, підігріви сидінь, шкіряне кермо, мультикермо, повний електропакет. Продовжуємо огляд. І так, автомобіль має одного власника, Дьонер Ханс. Автомобіль виїхав у 2012 році з автосалону. Має два ключі. Повна сервісна детальна історія. Подивіться, на які суми обслуговував регулярно. Абсолютно усі техогляди щорічні з моменту покупки автомобіля. Тут ціла енциклопедія по обслуговуванню, техоглядам, вся документація по автомобілю присутня. Всі відмітки по кузову про заміни мастил, рідин присутні. Підлокітник не затертий, сидіння збережене, не провалене, не перешите. Кнопки всі не затерті, матові, підтверджують пробіг. Ця магнітола вже йшла в них як рестайлінгова з 2008 року. Клімат справний, заправлений, працює кожна кнопочка. Мультикермо з бортовим комп'ютером, управління магнітолою, шкіряне кермо, не пошкоджене, в збереженому стані. Коробка передач не затерта, ручник так же само. Дуже гарно встановлений акуратно газ. Працює ідеально, як на бензині, так і на газу. Ціленькі пройоми. Пороги без пошкоджень, не зацарапані, вздуття краски ніде по автомобілю немає. Все в оригіналі. Повний електропакет, 4 склопідйомника, електрозеркала, підігріви зеркал. Так же само тут все збережено без пошкоджень. Пройоми рідненькі, нічого не кручено. Чистенький салон, 203 тисячі, повністю підтверджено рідного пробігу. Зверніть увагу на сидіння. Чистенький потолок, не провалений, не перешитий, не затертий. Датчик світла, датчик дощу, автозатемнення дзеркала. Це все особливості комплектації United. Далі оглянемо роботу мотора та підкапотного простору. Автомобіль завівся з півтику. Працює тихо, рівно, не димить, не троїть. Корозія відсутня.
Оптика вся рідна, світло спрацює гарно, не мутна, не пожовтівша. Клімат працює, включився компресор кондиціонера. Компресія є. Не димить, не труїть. Дуже справне, чисте авто. Так, підведемо підсумки сьогоднішнього оновлення. Було оглянуто максимально збережений автомобіль, народний Volkswagen Golf 5. Користується попитом в усіх поколінь, як молоді, так і в людей старшого віку. Свіжопригнаний автомобіль від першого єдиного власника. Всі документи були предоставлені даного відео по пробігу, огляду і попередньому власнику. Автомобіль в шикарній комплектації United. Має абсолютно все, що потрібно для комфортної їзди, без корозії, не битий, не фарбований, все скло, включно з лобовим, рідне. Автомобіль 2008 року випуску, чисто, реєстрація 2009 рік. Автомобіль з газом, з парктроніками, на кліматі. Технічно, візуально, максимально збережене авто. В такому стані знайти їх дуже важко. На достойній комплектації та ще й з газом. На титанах, свіжа резина, преміум, Continental. Технічних візуальних зауважень автомобіль немає. Всі автомобілі купляємо особисто у власників, приганяємо своїми евакуаторами. Всі автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Купуючи авто у нас, ви можете бути спокійні, що ви доїдете в будь-яку точку України або Європи. Можлива доставка до вашого дому. Місто Вінниця, Василенка 21, можете приїжджати до нас на огляд. Автомобіль дуже достойний, рекомендуємо до покупки. Ціна буде вказана на даному відео, в назві даного відео, а також в опису даного відео. Volkswagen Golf 5, 1.6 MPI, газ, бензин, комплектації United. Запрошуємо на огляд. Ми привозимо максимально існуючі збережені, якісні автомобілі з повністю підтвердженою історією в гарних комплектаціях. Звертайтесь!